Для нас політичної сили партії «Батьківщина», яка завжди протягом тривалого часу розуміла і підтримувала нашу діяльність і взагалі все, що стосується осіб з інвалідністю. І цьому нашому представнику хотілося б надати слово заступнику голови Комітету соціальної політики та захисту прав ветеранів Цимбалюку Михайлу Михайловичу, який сьогодні на зв'язку з нами.
Дякую, вельмишановне товариство. Вітаю всіх славного міста Львова. Насправді я радий долучитися до сьогоднішньої дискусії, до спільноти. Справді привід є надзвичайно важливий, бо 90 років назад, як про це вже було сказано, створено громадська організація Українське товариство організації сліпих. Дуже важливо, що кожний період організація проходила дуже непросте випробування. І дуже прикро, що ці випробування не закінчилися під час незалежності України. Були різні періоди, але зараз є непростий шлях. Я особисто, працюючи на різних посадах, бачив, як відбувається залучення незрячих до суспільно корисної праці шляхом створення підприємств. І велика частина з них насправді є успішними і до сьогодні працює. Я бачив, як непросто боротися з безбар'єрністю, інколи з глухотою чи байдужістю тих, хто тимчасово перебуває у владних кабінетах. Але не дивлячись на це, товариство живе, товариство робить нові кроки, виживає і готове до нових викликів. Насправді, на сьогоднішній день у Верховній Раді, ви знаєте, бо ми відчуваємо вашу підтримку і орієнтуємося на вашу позицію, ми боремося в зв'язку з тим, щоб все-таки законопроект 5344-д не був ухвалений в тій редакції, яка запропонована. І в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів створена робоча група, і ми беремо активну участь і маємо ті пропозиції, які поступили від президії УТОСу і УТОГу для того, щоб Можливо змінити те, що запропоновано сьогодні для розгляду в сесійній залі. Виклик, звичайно, сьогодення – це те, що коронавірус, він вплинув на розвиток економіки України, як і багатьох інших держав, і це торкнулося вашої поважної громадської організації, тому що, звичайно, і зменшилась кількість залучених незрячих до праці. А ще найстрашніший виклик, і про це вже сьогодні говорилося у вступному слові, трапився після 24 лютого 2022 року, коли Росія зробила наступний жахливий крок з широкомасштабною війною проти України. Частина підприємств закрилася, частина незрячих переїхали і стали внутрішньо переміщеними, деяка частина все-таки переїхала в інші європейські держави. Але громадська організація, наскільки мені відомо, вона робить все для того, щоб не втрачати контакт з тими людьми, які сьогодні потребують допомоги. І прикро, що інколи допомога приходить тільки від громадських організацій і небайдужих громадян, а влада має інший погляд. Я впевнений, що спільними зусиллями ми з вами відстоїмо, щоб були збережені школи-інтернати, бо це, повторюсь, єдиний поки що механізм, як ті люди, які сьогодні є незрячими, можуть здобути відповідну освіту і потім бути, як кажуть, асоційованими в суспільство, яке інколи буває жорстоке до тих людей, яким складніше, ніж іншим, жити в нашому суспільстві. Це однозначно, і ми політично висловлювали свою позицію із трибуни Верховної Ради, і ми надалі конкретно в кожній області, де є проблеми з такими школами, школами-інтернатами, ми будемо і відстоювати цю позицію, бо поки що альтернативи достойної немає. І ми кажемо, що якщо ви вважаєте, що інклюзивна освіта може замінити ці школи, то давайте створимо його на такому рівні, щоб всі діти, які сьогодні є незрячими або нечуючими, щоб вони всі перейшли в звичайні школи, якщо там будуть відповідні умови. І якщо школа-інтернат не будуть поступати Додатково. Нехай вони стануть випускниками, і тільки тоді ця школа може припинити своє існування. В іншому разі це неприпустимо. Більше того, ми рухаємося до європейської спільноти, а там таким категоріям створюються всі умови, щоб вони були рівні серед рівних, щоб і вони, незрячі і нечуючі, і інше суспільство вело себе таким чином, щоб люди мали рівні умови доступу до послуг, до права на здобуття освіти, до права працювати і бути рівним серед рівних. І ми і надалі готові підтримувати. Я щиро дякую за те, що ми відчуваємо підтримку. І пан Валерій Сушкевич, який щойно долучився, я дякую йому за те, що ми відчули в сесійній залі під час ухвалення цього законопроекту в першому читанні, що команда попрацювала. Єдине наше спільне завдання – переконати тих депутатів з інших політичних сил, які ще сьогодні або не вникають в сутність цього законопроекту, або поверхнево підходять чи мають інше бачення. Я впевнений, що якщо наша принципова позиція об'єднається з зусиллями ваших громадських організацій, ми зможемо до другого читання або його змінити в кращу сторону, хоча це надзвичайно складно, або просто його провалити і відправити, якщо це вже було один раз продемонстровано, в корзину Верховної Ради. Не на часі сьогодні ухвалювати такі законопроекти, які порушують права великої частини наших громадян. Я бажаю всім успішної сьогодні роботи. Буду радий, якщо якісь будуть запитання, дати відповідь. Дякую всім за працю, за активну громадянську позицію і слава Україні!